До Полтавського відділу поліції звернулася 33-річна жінка із заявою про безвісну відсутність свого 15-річного сина. Першочерговими заходами було встановлено, що жінка тривалий час знаходиться на заробітках за кордоном, і по приїзду до України вона виявила, що її син до навчального закладу не ходить і місце проживання його невідоме. При тому, як вона покидала територію України, вона залишила свого неповнолітнього сина у родичів колишнього чоловіка. Протягом години працівниками ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Полтавській області було встановлено місце знаходження вказаної дитини. Під час перевірки також було встановлено, що хлопець має проблеми із законом. На даний час в Кобеляцькому відділі поліції мається кримінальне провадження, в якому дитина підозрюється в 5 епізодах крадіжок. На даний час вирішується питання про подальшу опіку вказаною дитиною.
Перестав відвідувати школу, тому що є залежність в наркотичних речовинах. В перший раз в шостому класі попробував наркотичні речовини. За відсутності матері, яка знаходилася за кордоном на заробітках, не слухавши її, робив по-своєму. На мене відкрито 5 кримінальних проваджень. Крадіжка. Я заходжу в АТБ з портфелем, беру з прилавка определенну вещь, ну, яка мені нужна. Розплачуюсь, ну, беру який товар, за який я хочу розплатитися. Я розплачуюсь за той товар і просто виходжу. І все. І так воно происходит ну, кожен раз. Алкогольні напої та, ну, продукти. Хенесі, лікер, зубровка, водка. Був в долгах, і мені треба було все це вернути. Ну, деньги, определенну суму, яка, ну, метамфетамін тільки на 500 гривень. Я взяв там, в принципі, немного, но долг треба було вернути. А вернув я на суму 3,5 тисячі, навіть більше. Так не треба жити. Тому що до хорошого воно не приводить.
Я звернулася до полтавської поліції для того, щоб віднайшли мого сина, який зник під час того, коли я знаходилась на заробітках за кордоном. Утримую двох дітей самостійно, одинока мати. За цей час дитина моя пропала. Дуже швидко, швидко зреагували, дуже швидко його віднайшли в течение однієї години. Буквально. Дякую за те, що провели з ним розмову, за те, що взагалі швидко все пройшло. І моя дитина зі мною. В зв'язку з тим, що знаходжусь на заробітках, щоб утримувати двох дітей, син залишився трохи, мабуть, без контролю, хоч ми маємо з ним дуже довірливі стосунки, між нами немає якби проблем. І він зізнається в тому, що має проблеми, але, ну, не бореться з ними самостійно. Я прошу поліцію допомогти, тому що не можу на нього вплинути як матір.